Якщо це ваша ситуація, коли ви не можете ні про що домовитися, не можете з'ясувати стосунки, знайти компроміси, то, скоріше за все, ви робите одну помилку, яку я спостерігаю майже щодня, коли працюю в терапії із парами. І що ж це за помилка? Це помилка, яка звучить так: пара живе не тут і зараз, а тягне в тут і зараз або минуле, або майбутнє. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Ну, ось для прикладу. Приходить пара, нібито в них все добре, все гарно, гармонійно, але на пустому місці, наприклад, у дружини без кінця виникає, виникають параноїдальні ревнощі. Чоловік не може на п'ять хвилин десь там затриматися, чоловік не може там, не дай Бог, не відповісти на телефонний дзвінок, постійно якісь скандали, постійно вона незадоволена. І що ми з'ясовуємо? Що там десь колись двісті років тому хтось там п'яний, з кимсь там потанцював не з тим, а взагалі це був не її чоловік, а попередній якийсь партнер, і все це злилося у величезну кашу і не дає людям жити спокійно тут і зараз.